Динамо Київ офіційно погодило трансфер гравця на проблемну позицію. Віталій Миколенко – футболіст Мілана. Що попросив не робити Андрія Луніна Хабі Алонсо. Шахтар закриває довгоочікуваний трансфер півзахисника, а також кого з форвардів Роми вирішив продати першим Гасперіні, та традиційний огляд нових топ-трансферів цього літа. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Хабі Алонсо провів довгоочікувану бесіду з Андрієм Луніним. А точніше, окрім українця, там були ще Асенсіо та двоє Гарсі, захисник і нападник. Усіх їх тренер бачить у складі на наступний сезон, але жодному з них не гарантована достатня кількість ігрового часу. На думку спеціаліста, ця розмова була необхідною, адже футболісти зараз у роздумах, йти їм з Реала чи залишатися. Журналіст Луїс Гірарді у своєму твіттері написав, що Мілан цікавиться Віталієм Миколенком. Але ця інформація скоріше вирвана з контексту. Росонері дійсно шукають собі лівого захисника, тому й переглядають зараз багато виконавців цієї позиції. До того ж, скаути італійців вже заявили, що змінять свій підхід до підписання гравців цього літа. Це будуть переважно молоді та перспективні футболісти, яким видають або видавали аванси і яких можна буде розвивати. Щодо Віталія, то за цими характеристиками українець підходить. Але є одне суттєве але – це ціна. Зараз вона складає майже тридцять мільйонів євро. Занадто багато як для футболіста, котрий до двадцяти шести років ще не грав у великому клубі. Навіть враховуючи той факт, що Мілан вже отримав за продаж своїх гравців понад сто мільйонів євро. Трабзонспор досяг прогресу у перемовинах із Шахтарем щодо трансферної вартості Артема Бондаренка, повідомляє Така газета. Стверджується, що перехід футболіста за суму близько шести-семи мільйонів євро вважається практично узгодженим. Зазначалося, що турецький клуб уже хотів підписати двадцятичотирирічного українця минулої зими. Але тоді потенційна угода зірвалася через питання трансферної вартості. У минулому сезоні Артем провів сорок один матч у всіх турнірах, забив дванадцять голів та віддав сім асистів. Він може стати вже четвертим українцем у складі турків.
Динамо нарешті узгодило всі деталі трансферу Суми. Гвінеєць цього тижня повинен зустрітися з представниками клубу для фіналізації особистого контракту. З азербайджанською зірою трансфер погоджено. Його сума сягне двох мільйонів євро. Це буде той самий вінгер, якого так довго чекали в Києві, адже перемовини по ньому тривали майже рік. У минулому сезоні в гравця дев'ятнадцять балів за системою гол плюс пас. А тим часом завершення кар'єри анонсував Андрій Ярмоленко. Легенда українського футболу піде на відпочинок після наступного сезону, але все одно залишиться в «Динамо», адже обійме посаду спортивного директора. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Наполі погодив трансфер Дарвіна. За уругвайця заплатять п'ятдесят мільйонів євро. На жаль, він так і не зміг пристосуватися до англійського футболу. Іноді граючи блискавично, іноді повністю провалюючись, а іноді граючи і взагалі вінгера. За свою кар'єру в Ліверпулі у нього майже сто п'ятдесят матчів та шістдесят п'ять результативних дій. Нарешті вмикається Арсенал. Поки в офісі все ще оформлюють папери по Субіменді, клуб під шумок закриває одразу два трансфери на проблемні позиції. По-перше, каноніри знайшли гарного резервного голкіпера для конкуренції. Всього за шість мільйонів євро буде викуплено Кепу у Челсі. Така сума прописана в його відступних. А по-друге, не менш якісно і недорого вдалося переманити лідера та капітана Брентфорда Крістіана Ньоргора. За датчанина, котрому вже тридцять один рік, буде виплачено одинадцять мільйонів євро. І це ідеальна заміна, щоб компенсувати відхід Жоржиньо. Складніше всього справа йде по нападнику. Клуб постійно в діалозі з Шешко та Дьокерешом. Але і там, і там постійно виникають якісь проблеми. То з клубами, то з самими гравцями. Манчестер Юнайтед нарешті фіналізував трансфер Бріана Мбемо. Червоні дияволи мали певні труднощі після того, як Тоттенгем очолив Франк, який теж хотів запросити форварда до себе. Але фінансові можливості манкунянців виявилися потужнішими. Угода складе шістдесят мільйонів євро, а контракт розрахований на п'ять сезонів. Монако розпочав медогляд Погба та Фаті. Зірковий дует отримає шанс перезавантажити свої кар'єри на топ-рівні. У випадку з французом мова йде про повноцінний контракт на два роки. Іспанець же приєднається до клубу виключно на правах оренди. У нього все ще вірять у Барселоні. Один із конкурентів Артема Довбика не зміг все ж таки вразити своєю працею Гасперіні. Ніколо Скіра анонсував трансфер Теммі Абрахама в Бешикташ.
Для Артема це однозначно плюс. Але є й українці, яких ця новина не зробить щасливими. Мова, звичайно, про Шахтар, який у разі перемоги над Ільвесом буде грати саме з турками. В оренді у Мілана англієць провів сорок п'ять матчів та має сімнадцять результативних дій. Не можу не відзначити Комо. Клуб не тільки зберіг Фабрегаса на чолі команди, а й за крок від одразу двох класних трансферів. По-перше, за десять мільйонів євро повинні придбати у Мілана Морату. Іспанцю тридцять два роки, і він точно зможе ще принести результат. А іншим новачком стане прорив цього сезону в Бетісі – Хесус Родрігес. За дев'ятнадцятирічного іспанця заплатять майже тридцять мільйонів євро. Таким чином, клуб навіть не думає зупинятися на прогресі минулого сезону. Правильною відповіддю під минулим відео був Маріо Гьоце. Золотий хлопчик німецького футболу так і не зміг розкрити свій потенціал. І зараз грає за Айнтрахт. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.